Привіт! Мене звати Катерина Шевцова, і на цьому каналі я розповідаю про Power B I українською. І сьогодні я хочу розказати вам про моделювання даних. Що таке модель, навіщо створювати взагалі модель, і що таке модель зірка і що таке модель сніжинка. Зірка – це Star schema і сніжинка – це Snowflake schema. Це питання, яке дуже часто задають на співбесідах. Якщо ти вже знаєш різницю, то можеш просто пропускати це відео. А якщо ні, подивись, тобі буде корисно знати різницю цих двох схем. Отже, я попередньо завантажила в Power B I файл декілька таблиць і хочу вам зараз показати, що таке модель і навіщо нам взагалі її створювати. Ось ці таблиці. Це чотири таблиці довідників. DimDate – це наш календар, DimStore – це наші магазини, Product – продукти, Channel – канали. І одна таблиця факту, там факту продажів, там, де ми вказуємо, які в нас продажі були, коли були ці продажі і так далі. Для того, щоб показати вам, що таке модель і навіщо нам створювати цю модель, я зробила вам це на прикладі а, міри. Тобто я попередньо створила міру кількості продажів товарів. Sum fact sale, sales quantity. Тобто я взяла суму проданих товарів, і якщо ми зараз виведемо цю суму на, наш, на нашу канву, то ми побачимо, що ця компанія дала п'ятдесят три мільйони якихось товарів. Добре, наприклад, я хочу подивитись, які бренди продавались. Я йду в таблицю Product і шукаю тут стовпчик Brand Name. Я знаю, що він тут є, і виводжу його собі в таблицю. І ми бачимо, що кожний бренд п'ятдесят три мільйони. Розум-, зрозуміло, що щось не так, і е, ви скажете логічно, це дві різні таблиці, тобто кількість ми беремо з таблиці факту, е, і бренди ми беремо з таблиці продуктів. То, звичайно, яким чином е, програма зрозуміє, скільки яких брендів продавалось. Ось тут і ми відпові-, ми відповідаємо собі на питання, навіщо нам треба ця модель. Але спочатку, що взагалі таке модель? Модель – це таблиці, пов'язані між собою за ключовими полями.
В кожній з цих таблиць є primary key, це ключове поле. І за цими primary key ми зараз будемо пов'язувати ці таблиці. Тобто я знаю, що в таблиці Product є Product Key, ось він, і в таблиці Fact Sales також є Product Key. І зараз за цим полем я буду пов'язувати ці дві таблиці. Тягнемо завжди від таблиці факту до таблиці довідника. І у нас створився зв'язок. Product Key – це як ключ, як номер кожного продукту. Важливо, щоб в таблиці довіднику цей Product Key, це ключове поле, було унікальним. Тобто кожен рядок, кожне окреме значення. Все, пов'язали. І йдемо зараз до нашої таблиці. Повертаємось. Дивіться, що відбувається. Автоматично ця таблиця перерахувалась, і ми вже бачимо, що оці п'ятдесят три мільйони кількості якихось товарів розподілилися за брендами. І я бачу, що більш за все у мене продавався бренд Contoso. Тобто, навіщо ми створюємо модель? Для того, щоб користуватися повноцінно даними, які у нас є в довіднику. Які це дані? Давайте підемо до таблиці Product і побачимо, як ми можемо обагатити нашу модель, якщо додамо в нього наш довідник Product. В цьому довіднику у нас є не тільки найменування товару, яке пов'язано з Product Key, да? Кожен окремий продукт – це у нас кожен окремий Product Name. Але також в ньому є Product Description, є виробник, є бренд цього продукту, є клас цього продукту, Deluxe, Regular, Economy і так далі. Тобто ми вже можемо використовувати оці всі е, додаткові, скажімо так, відомості по продукту в нашому аналізі. Саме для цього ми створюємо модель. І зараз я швиденько е, поєднаю за ключовими полями цю модель. Я знаю, що в таблиці DimDate у мене є Date Key, і в таблиці факту є Date Key. Я пов'яжу від таблиці факту до таблиці DimDate і е, інші таблиці також.
Все, я пов'язала всі таблиці в одну модель, і зараз ми приступаємо до поняття Star Schema. Що таке Star Schema? Star Schema – це в перекладі зірка. Чому вона зірка? Тому що якщо ми розташуємо наші таблиці навкруги нашої таблиці факту, то це е, начебто, ем, начебто частини зірки. Якщо б у нас був ще п'ятий довідник, то це дійсно нагадувало б зірку. Але, звичайно, зірка – це не про п'ять <laughs> таблиць довідників, їх може бути скільки завгодно, їх може бути один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Головне, що ем, у центрі знаходиться таблиця факту, а навкруги неї таблиці-довідники, які пов'язані з цією таблицею факту за унікальними первинними ключами. Оце є моделлю Star Schema. І це, в принципі, є за best practice, це є найкращим типом моделювання. Але є ще інша, друга модель, яка називається Snowflake, сніжинка. Чим же відрізняється Snowflake від Star Schema? І зараз я покажу вам це на наступному прикладі. Я завантажила також таблицю Product Subcategory, також довідник. Я знаю, що в мене є довідник, наприклад, Product Subcategory, але у нього є ключ, да, стовпчик Product Subcategory Key. І такий же самий стовпчик є в таблиці продукту. Тобто у мене немає Fact Sales е, такого ключа, так? Е, тому що Product Subcategory – це як е, ну, наступний е, сабкатегорія цього товару, наступний рівень гранулярності е, таблиці продукту. І я можу пов'язати ці дві таблиці за цим полем. Я тягну, пов'язую. І бачите, що відбувається. Я знаю, що в мене Product Subcategory Key унікальний в таблиці субкатегорія. Ось він у мене, бачите, один, два, три, чотири, п'ять. Да? А в таблиці Product їх більше. Ну, тому що в кожній сабкатегорії є декілька продуктів, так? Ось, бачите, він не унікальний. Тому і в моделі у мене один до багатьох поєднується.
І а, що зараз нам вже нагадує така е, схема, так? Це вже не star схема, це вже сніжинка. Чому? Тому що нібито від кожного довідника йде таке розвітвлення, да? І е, таких таблиць на, насправді може бути дуже багато. І subcategory може переходити в таблицю category, і у store може бути е, якась таблиця store location і так далі. І тому е, така ваша модель перетворюється в модель більш похожу на сніжинку. Тому вона називається сніжинка. Зараз, дивіться, ми поєднали цю subcategory, і коли ми створимо, наприклад, інший visual, і я візьму вже не brand name, а візьму з цього product subcategory, ну, ось цю категорію, саму категорію, да, Product Subcategory Name. Все. І я бачу за сабкатегоріями кількість проданих товарів. Отже, в цьому відео ми навчились створювати модель, ми зрозуміли, що таке модель, навіщо її створювати і які дві основні типи моделі бувають. Якщо ти хочеш також спробувати створити модель на цьому файлі, пиши мені в Інстаграм слово «модель», і я вишлю тобі цей файл для пропрацювання. А також не забувай підписуватися і ставити лайк, якщо тобі сподобалось це відео і було корисним.